Минулого року указом президента України на базі податкової і митної служб було утворено Міністерство доходів і зборів України, на яке покладені завдання із адміністрування податків і зборів, митних платежів, єдиного внеску та наповнення дохідної частини державного бюджету.
Сьогодні мова буде йти не тільки про плани, а й про підсумки першого року нашої роботи.
Сьогодні Міністерство доходів і зборів відзначає першу річницю своєї роботи.
Ровно рік тому указом Президента України було розпочато.
З цієї нагоди відбулася всеукраїнська відеоконференція з участю міністра доходів і зборів України Олександра Клименка.
На которую хотелось бы обратить внимание. Сьогодні мова буде йти не тільки про плани, а й про підсумки першого року нашої роботи. Ровно рік тому указом Президента України було розпочато створення Міністерства доходів і зборів шляхом реорганізації податкової та митних служб. За цей рік ми провели повну інтеграцію двох служб. Оптимізували свою організаційну структуру. В кожному регіоні було сформовано дійові територіальні органи з чітким розподілом функцій та повноважень. Ми стали єдиною командою, спільною місією, цілями та цінностями.